Всім привіт! Мене звати Сергій Притула, і я розкажу вам про свої улюблені міста і місця в Україні. Ну, само собою, що з переліку тих міст, містечок, сіл в мене однозначно буде виділятися одна місцина, з якою пов'язані, мабуть, найтепліші спогади дитинства, та й не тільки дитинства. Я говорю зараз про селище Вишнівець Збаразького району Тернопільської області, де пройшли найкращі роки мого дитинства. Там є і річка Горинь, там є великий ставочок, де можна порибалити, там є великі пагорби, всіяні суницями і маслюками, там є, хочеш ліс широколистяний, хочеш ліс хвойний. Чудова місцина для зеленого туризму, досі туристом не налякана. Але окрім цього, Вишнівець ще цікавий з історичної точки зору, поза як ви можете там знайти палац князів Вишневецьких, а рід Вишневецьких свого часу в Україні, не тільки західній, а загалом в Україні був одним з наймогутніших. То була така шляхта, яка тримала отак от короля і не одного Речі Посполитої. І, в принципі, в Яреми Вишневецького, наприклад, військо було більше, ніж у короля. До речі, Тарас Григорович Шевченко, котрий бував у Вишнівці, досі збереглася лавочка, де він сидів, лузав насіння і робив якісь замальовки місцевих краєвидів. Власне, якщо говорити ще про якісь цікаві міста на тій же ж території, то мій рідний Збараж також є прекрасний, адже саме там ви можете побачити прекрасний замок Збаразький, який по сьогоднішній день зберігся. Ви можете там знайти костьол ордену Бернардинів, яких не так багато залишилося у всій Європі. Друзі, не потрібно їхати десь за кордон, щоб бачити цікаві місця. Ви знову ж таки можете заїхати на Тернопільщину і знайти Джуринський водоспад неподалік від ес ем те Товсте, село Нирків, якщо я не помиляюся. Ви можете заїхати у ті самі Заліщики і побачити цей неймовірно красивий Дністровський каньйон. Тернопіль, він завжди в серці, це моя акумуляторна батарея, яку, мабуть, так само ніщо ніколи не замінить. Україна – найкраща країна на планеті Земля.